Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Тема відновлення життєдіяльності після російського вторгнення на Чернігівщину продовжить наш ефір. Серед об'єктів, які постраждали від обстрілів росіян під час облоги обласного центру у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, Чернігівська міська бібліотека імені Михайла Коцюбинського. Від ракетного удару частина приміщення опинилася в аварійному стані, у ньому повилітали усі вікна. Після деокупації в бібліотеці розпочали капітальний ремонт, поступово відновлювали її роботу і наприкінці минулого року відремонтована частина приміщення запрацювала. Там створили сучасний бібліотечний простір. От якраз про те, як він трансформувався і працює в умовах воєнного стану, будемо говорити далі з директоркою Чернігівської міської бібліотечної системи Ганною Пушкар. Ну, вітаю вас у нашій студії, що найперше, пані Ганно. І давайте з'ясуємо, наскільки складним був капітальний ремонт бібліотеки і чи завершений він повністю на сьогоднішній день.
Вітаю вас. Дійсно, пошкодження були дуже великі, не тільки вікна, повністю у нас була відсутня система опалення, відсутень майже дах, із-за цього другий поверх сильно було пошкоджено, тріщини на сходах і в стінах, жодної двері не залишилося та багато іншого. Після цього е, був зроблений ремонт за кошти міського бюджету. Е, почали з даху, а також повністю, ну, вся будівля була проведена до вже нормального робочого стану. Вікна ми отримали в подарунок від меценатів з Варшави, від польських друзів.
Тобто, як кажуть, усім миром.
Усім миром, тому що, е, крім стін, наша команда ще е, робила грантову діяльність, ми постійно писали якісь проекти, щось програвали, щось вигравали, і завдячуючи цим проектам ми вже наповнювали простір, тому що, да, угу.
То, тобто, уже, крім ремонтних робіт, оснащення
Так, у нас же всередині оснащення ж нічого не було, було ж дуже сильно пошкоджені меблі, на другому поверсі особливо. І е, отаким чином ми вже наповнювали саме стіни після ремонту.
наповнювали простір уже за рахунок грантових коштів.
Більшою частиною так, але от, наприклад, меблі в абонемент ми отримали, нам передали комунальне підприємство «Будинок книги». Вони у них були списані і вони нам безкоштовно абсолютно передали.
Угу.
І тепер у нас дуже гарно там.
Ну, одним словом, після капітального ремонту бібліотека перетворилася на багатофункціональний мобільний простір. Які локації ви зараз маєте на сьогоднішній день? І чи врахували при їх облаштуванні сучасні тенденції у формуванні бібліотечного простору?
Наша будівля двоповерхова. І на другому поверсі у нас доросла бібліотека, на першому поверсі дитяча. Дійсно, ми переформували деякі приміщення. Ми збільшили за рахунок книгосховищ, ми збільшили той простір, як, до якого дотичні читачі, для того, щоб читач сам міг обирати книгу, а не тільки замовляти її в бібліотекаря. Це називається вільний доступ до книжок. Також на першому поверсі у нас дуже гарний дитячий коворкінг, де працюють зараз дитячі майстерки, безкоштовна англійська мова для дітей, зустрічі з дитячими письменниками. Можна навіть просто прийти в цьому коворкінгу, пограти якийсь час дитині, почитати, є і настолки різні. Приходять...
Ну, тобто можна разом з батьками навіть прийти, батьки...
Угу. Так, так. Батьки можуть, наприклад, піти собі книгу обирати, а дитина буде гратися в коворкінгу. Також багато різних подій, організованих саме бібліотекарями, можна приєднатися. Це про дитячу розказала. А доросла також бібліотека дуже у нас трансформувалася. На першому поверсі є невеличкий коворкінг, там зазвичай проводяться навчання, тренінги. От, ну, найпопулярніші от з минулого місяця я можу назвати з приводу пенсійної реформи, перерахунку пенсій була зустріч дуже популярна, багато людей прийшло. На другому поверсі оновлений абонемент, про який я вже сказала, що з меблями і з новими книгами. А читальну залу ми переробили на такий культурно-суспільний простір, де проводяться зустрічі з письменниками, з відомими людьми, презентації книжок тощо.
І причому цей простір, він може трансформуватися на якісь локації, так?
Так, саме так. Він е, нами так і прописувався в цьому грантовому проєкті, щоб там була зона преси, де такі диванчики, де можна відпочити, почитати. Зона для е, саме зборів великої кількості людей, щоб вони розмістилися комфортно. Столи з комп'ютерами сучасними, Wi-Fi, інтернет, це все безкоштовно для наших читачів. Тобто і ми під кожну подію пересуваємо, переміщуємо. От, наприклад, коли кінопоказ, то треба, щоб на великий екран люди дивилися. Якщо це зустріч з письменниками, то трішечки по-іншому ми, ми робимо розстановку.
Угу. А можна сказати, що от доступ до книг змінився, а чи змінилися правила користування в бібліотеці?
Правила трішки змінилися. По-перше, ми розширили доступ для людей В П О. Тому що раніше дуже сильно було підв'язано під місце реєстрації, ну, як то кажуть, прописка. Зараз ми розуміємо, що дійсно в місті багато людей В П О, які хочуть читати, яким треба допомогти в цьому, і ми дозволяємо їм також брати кни- книжки з собою. Крім цього, ми збільшили, значно збільшили кількість книжок з читального залу, які тепер видаються на руки. Це майже весь нонфікшн, книжки по психології, з бізнесу, те, що раніше треба було читати тільки в нашій залі.
Тільки на місці.
А зараз можна брати на руки. Це дуже дивує наших читачів, але ну, я можу сказати, Дуже обмежена кількість не видається. Це, наприклад, такі мистецькі альбоми дуже великі, які в одному екземплярі у нас дороговартісні, рідкісні, або такий величезний формат, знаєте, де ну, якісь ілюстрації, наприклад.
Ну, якісь дороговартісні або рідкісні. Угу. Угу. Ну, а взагалі, от що можна сказати про наповнення книжкового фонду сьогодні? От він змінився за останній час порівняно, скажімо, з періодом до широкомасштабного вторгнення росіян в Україну?
Так, він дуже змінився. По-перше, багато книжок було втрачено після влучання біля нашої бібліотеки снаряду російського. По-друге, частина була списана. Це і устарілі, і заборонені ті російських видавництва, і таким чином збільшилась кількість. І ми почали роботу над тим, щоб поповнювати наші полиці наших бібліотек саме книгами української мови, українською мовою. Це сучасних українських авторів, а також в перекладі на українську міжнародних бестселерів та цікавих інших книжок.
Угу. А нову літературу ви централізовано отримуєте? Чи вам допомагають поповнювати фонди благодійники і читачі?
І так, і так. Є певна сума коштів, яка виділяється з місцевого бюджету на закупівлю книжок на рік. Це ну, суттєве поповнення, перше джерело. А крім того, дійсно, ми постійно звертаємося і до звичайних людей, наших читачів, вони приносять книги, і до меценатів, тобто подарованих книжок, також виграних по грантових програмах у нас також було в цьому році, в минулому році дуже багато.
А чи можна сказати, от з урахуванням усіх цих змін, що бібліотека імені Коцюбинського, вона вже стала не тільки книгозбірнею, а ось таким собі суспільним простором для містян, де можна не тільки читати, а можна і спілкуватися, адже у вас відбувається багато різного роду заходів, працюють творчі майстерні, майстер-класи, тренінги, зустрічі ви розповідали, і от навіть там про пенсійне законодавство люди дізнаються саме в стінах бібліотеки, що раніше, ну, важко було уявити.
Абсолютно точно і дійсно зараз можна сказати, що окрім того, що ми видаємо книжки, забезпечимо людей свіжою пресою, то ми стали суспільно-культурним простором. Коли до, в Чернігів приїздить ну, відомий письменник або наші місцеві митці, то дуже часто вони хочуть саме у нас провести презентацію своїх книжок. От, наприклад, за минулий рік у нас були і Ольга Герасим'юк, Катерина Єгорушкіна, це відома дитяча письменниця, от нещодавно я прочитала, вона отримала премію Пітер Пен, це дуже така престижна премія, Радомир Мокрик, українські фантасти відомі, їх навіть четверо фантастів одночасно приїхали, Анатолій Дністровий, Дар'я Анцибор, наша співачка і музикант Онука, Оксана Зиненка, авторка історичних романів, французький художник Педро. Також от буквально на днях ми зустрічалися з, і дивилися кінопоказ Мирослава Барчук презентувала свій фільм, а коментували такі відомі письменниці, як Софія Андрухович, Катерина Калитко, Вахтанг Кебуладзе і багато-багато інших відомих людей, цікавих для наших читачів. У нас завжди аншлаги. Коли ми викладаємо анонс, то дуже часто на такі зустрічі доводиться доставляти додаткові стульчики, диванчики, щоб всі у нас знайшли собі місце.
А як вдається от залучати таких відомих людей? От це просто старання працівників бібліотеки, зусилля, чи цьому сприяє і оці зміни, які відбулися у бібліотечному просторі?
І те, і те. Дійсно, зміни, які відбулися в просторі, тобто оця гарна, сучасна, ну, на другому поверсі наша кімната велика, вона дійсно зручна для таких подій.
Ну, плюс там технічні ж можливості відповідні.
І технічні можливості, да, можна і виводити і на екран, і мікрофони, все це у нас є, Wi-Fi. Але, крім цього, дійсно, наша команда працює над залученням. Ми звертаємося, ми пишемо листи. У нас молода креативна команда в соціокультурному працює. Дівчата мають свої особисті зв'язки з письменниками. А також я хочу, ну, з радістю поділитися з вами, що вже працює так зване сарафанне радіо. Тобто іноді письменники чи відомі люди самі нас знаходять, тому що подивилися фотографії. Треба м, активно працювати в соцмережах, ви самі знаєте. І коли ми висвітлюємо події, які відбулися, то потенційно до нас звертаються і ну, наступні якісь організатори, да, ті, хто хочуть, менеджери.
Ті, хто хочуть в Чернігові презентувати.
Ну, от трішки спойлерну, наприкінці березня Ірина Фаріон хоче свою книгу у нас презентувати.
Угу. Ну, ось такі несподівані гості завітають і до вашої бібліотеки.
Так.
Ну і таке ще запитання, а кількість читачів самої бібліотеки, як вона змінилася за цей ось останній час, особливо після того, як бібліотека запрацювала вже після капітального ремонту?
Кількість змінилася. Наприклад, я можу сказати, що за двадцять третій рік у нас користувачів майже двадцять шість тисяч, це тільки по Ц Б, по Ц Б С, це відвідувань, так, це по системі, а у нас є філії по місту ще.
Центральна бібліотечна система.
Відвідувань у нас десь сто п'ятдесят дві тисячі, трішки більше. І книговидачі у нас майже п'ятсот тисяч книговидачі за рік. Це дуже непогані цифри, і значно в цьому зіграла ця трансформація центральної бібліотеки, як дитячої, так і дорослої. Трішки нам заважає, що у нас нема свого укриття. Було б більше, зверталися б тоді класами, групами з дитячих садочків, ми б могли тоді приймати більше.
Але ж ви дотримуєтеся всіх заходів безпеки.
Ми дотримуємося, але от, наприклад, більше б до нас приходили екскурсії зі шкіл, а зараз їх нема, хотілося б.
Я думаю, що щось ми зараз працюємо в цьому напрямку. Нехай у нас нема свого, але поруч зараз є нароботки, напрацювання, можливо, буде, тоді ми ще збільшимо відвідування. Також оті всі наші гуртки, оті всі наші ініціативи, такі як User Club, це люди похилого віку розбираються з ноутбуками і смартфонами, це декілька творчих майстерок для різного віку, англійська і для дорослих, і для дітей безкоштовна. От наразі ми відкрили групу ще з нуля одну, тому що ті, що займаються вже майже рік, вони вже дійшли до того, до такого досить складного рівня. Я сама дивуюсь, наскільки класно вони зараз вже знають англійську. І інші наші всі ініціативи, вони привели до того, що збільшилась кількість відвідувачів. Філії у нас також не пасуть задніх. От, наприклад, на Масанах же ж у нас відкрилась філія, це вже військовий час. Це дуже, ну, було, звісно, і складно, і зараз трішки, ну, намагаємося розвивати цю філію. Інші філії у нас добре працюють, наприклад, на захисників України, при, мистець... при школі мистецтва. Також є бібліотечний пункт невеличкий по вулиці П'ятницька. Там, завдячуючи також виграному гранту, ми переробили одну з кімнат, яка виглядала, ну, взагалі туди не, не було доступу читачам, а ми зробили такий малесенький коворкінг для зустрічей. Там у нас зустрічається фотоклуб, дуже відомий, я думаю, всі його знаєте, бо він вже дуже багато років працює.
Прекрасне поруч.
Так, так, вони ем, раділи оновленому простору і почали ще активніше працювати.
Угу. Тобто бібліотека не просто місце, де прийшов, взяв книгу і пішов, а це вже стало місцем для спілкування, причому не тільки в центральній бібліотеці, а й у філіях, які працюють у Чернігові.
Так.
Ну і таке ще запитання, а що читають зараз чернігівці? От якою літературою вони цікавляться? Чи вплинула війна на їх уподобання?
А, зрозуміло, що велика увага до книжок про нашу сучасну війну. А, ці книги постійно питають і беруть. Окрім цього, для того, щоб трішечки відволіктися, розважитися, ну, як завжди, популярні жіночі романи-детективи. Велику питому вагу складають нон-фікшн, книги з психології, з особисто, особистого розвитку.
Ну, дивіться, ми з вами розповідаємо про роботу бібліотечної системи, а можливо, хтось із скептиків обуриться, що справи бібліотечні, мовляв, не на часі. Мені чомусь от в цій ситуації пригадуються численні повідомлення про те, що на наших тимчасово окупованих ворогом територіях росіяни в першу чергу приходять у школи та бібліотеки, вилучають звідти все українське і завозять свою російську літературу.
Угу.
Так що з приводу не на часі можна, як кажуть, посперечатися. А як вважаєте ви?
Я повністю згодна з вами, що все на часі, культура завжди на часі, тому що це наша також зброя, і ми маємо оборонятися від росіян не тільки зброєю, снарядами, а й своїм словом, своєю культурою, своєю літературою. Ми маємо привчати дітей до українських книжок, книжок українською мовою, і при цьому, щоб це не було якось нудно, щоб це було на сучасному рівні. Ми намагаємося отримати всі новинки, які тільки з'являються на ринку. Що стосується фінансування, ну тут, звісно, дещо я з вами згодна, ну не з вами, а з опонентами згодна, що багато чого не на часі, що можна відкласти на ті часи, що після перемоги. Але майже всі ті, ну, серйозне, серйозний ремонт будівлі нашої відбувся за рахунок місцевого бюджету, але все інше наша команда намагається залучити від меценатів і грантових проєктів. Дуже багато книжок от ми отримали, наприклад, в подарунок від таких там організацій, як ПЕН. От на днях нам були привезені книги. Так що ми сподіваємося, що ми знайшли той самий баланс, який задовольняє і інтереси міського бюджету, і інтереси нашого читача.
Угу. Ну і якщо вже підсумовувати нашу розмову, то що б ви хотіли сказати нашим слухачам і своїм читачам?
Я хотіла, по-перше, наголосити, що у нас до кінця березня ще триває прийом заявок на конкурс «Книга року», який ми проводимо вже багато років поспіль. Це традиція. Якщо у вас є книги, які ви в цьому, в минулому році видали або написали, і вони ще в рукопису, то ви можете подати нам на конкурс. Я хочу запросити до наших соцмереж, де ви будете бачити всі анонси, і, можливо, ви зможете подивитися і знайти собі щось цікаве. Ну і обов'язково знайдіть час, зайдіть до нас, якщо ви ще у нас не були, щоб ви побачили, скільки у нас цікавих нових книжок. І я думаю, що без книги ви не підете від нас.
Отже, так, сьогодні працює Чернігівська міська бібліотека імені Михайла Коцюбинського. Мені залишається лише подякувати нашій гості, директорці Центральної Чернігівської міської бібліотечної системи Ганні Пушкар за сьогоднішню розмову, а нашим слухачам за увагу. На все добре.